Працівники Галицького райвідділу міліції затримали грабіжників, які напали на чоловіка, котрого перед тим погодились відвезти додому. Завдяки втручанню працівників карного розшуку та оперативним діям слідчої оперативної групи, буквально протягом двох-трьох годин вдалося встановити осіб, які причетні до скоєння цього зухвалого пограбування, вилучити речові докази і розпочати провадження досудового слідства. Житель одного із сіл Калуцького району повертався із заробітків з кругленькою сумою грошей. Коли він приїхав до бурштина, заробітчанна застала негода. Чоловік звернувся до двох молодиків на Жигулях, які прямували саме в бік його села. Ті погодились підвести. В розмові дізналися, що він при грошах. Дорога була важкою. На трасі між бурштином та Калушем машина забуксувала. «Попередньо бачили в нього грошові кошти, тоді в них умисел на заволодіння цими коштами. Вони запросили його до закинутого будинку, в якому ніхто не проживає, з метою погрітися. Після цього він відмовився з ними там перебувати, направився пішки в сніг в сторону сівки Вонинської по дорозі. Вони його наздогнали. Один із них збив мене з ніг. Я впав, мене притиснули до землі. Один тримав, а другий. Із кишені куртки витягнув гаманець і мобільний телефон. За описами автівки та зовнішності зловмисників правоохоронці розпочали розшук нападників. За кілька годин міліціонери затримали двох жителів одного з сіл Галицького району. Вилучили телефон і частину грошей потерпілого. Молодим чоловікам трохи більше 20 років. Відносно зловмисників, порушне кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 186 кримінального кодексу України. Їм загрожує позбавлення волі на термін від 4 до 6 років. В одному із розважальних закладів гірськолижного курорту правоохоронці затримали бармена. Окрім коктейлів, чоловік мав можливість пригощати своїх клієнтів ще й наркотиками. Сім з горки, з біло-жовтою речовиною, трошки подібне. Як розповів начальник ДНО ДНОНВС на України в Івано-Франківській області, полковник міліції Валерій Шнуренко, була затримана особа, яка на території закладу розповсюджувала психотропну речовину амфетамін. Підпрацьовувалися розважальні заклади міста Івано-Франківської області з метою якраз недопущення розповсюдження наркотичних психотропних речовин серед молоді і так далі. Е, Перевірялася наявна інформація стосовно осіб, які причетні до того, які розповсюджують, відповідно до постанови прокурора міліціонери провели оперативну закупівлю. Зловмисник продав два згортки. Наркотику, а при собі мав ще вісім таких згортків. Загальна сума, яку він міг виручити за товар, склала тисячу гривень. Окрім того, були вилучені грошові кошти, які він отримав від, від незаконного збуту, та майже 900 гривень, та сильнодіючий медичний препарат, обіг якого в Україні обмежено. За даним фактом зареєстровано кримінальне провадження відповідно до другої частини статті 307 кримінального кодексу України. Вона передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Червень 2002 року у Дніпропетровську зловмисники увірвалися до квартири пенсіонера, пограбували його після чого вбили. Підозрюваних у зухвалому нападі невдовзі вирахували і затримали. Одним з них був Костенко Сергій Володимирович. Він хитрий, аморальний і дуже жорстокий. У 2003 році апеляційний суд Дніпропетровської області засудив його до 12 років ув'язнення. Він відбував покарання у Крижопільському виправному центрі. Однак у 2011 році скоїв утечу і тепер переховується серед нас. Якщо ви знаєте, де зараз може бути Сергій Костенко, будь ласка, повідомте до службу розшуку магнолії ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо. Документи, мобільні телефони і гроші найпопулярніший перелік речей, які цуплять у пасажирських автобусах. Працівники державтоінспекції переконані, убезпечити водія та пасажирів від неприємних ситуацій допоможуть відеореєстратори. Цей пристрій може допомогти як при ДТП, так і при виникненні конфлікту із представниками ДАІ. В першу чергу дасть можливість їм власникам в даному випадку. От всім, що зібралися. Покращити контроль і у я кажу коли конфліктна якась ситуація виникає, це дасть можливість її якось відстояти свою правоту в тому чи іншому в ті чи іншій ситуації, яка буде складатися. До речі, серед водіїв на сьогоднішній день системи відеоконтролю все більшої популярності. Автоперевізники погоджуються, ідея хороша, однак добре вдарить по їхній кишені. Будемо старатися поодиноці, певний час. Придбати ці відеореєстратори і ставити в автобусах, можливо, на другий місяць ми вже один і випробуємо цей відеореєстратор. Основне завдання подібних пристроїв відеозапис того, що відбувається як навколо автомобіля, так і в його салоні. Причому відео із ліцензійного відеореєстратора, говорить у державтоінспекції, може стати навіть доказом у суді. Радянське посвідчення водія відходить у минуле. Прикарпатські даївці просять власників авто замінити водійську книжку СРСР на пластиковий документ нового зразка і закликають навколо цієї процедури не робити ажіотажу, адже ще є час. Останній термін 1 січня 2014 року. В обласному управлінні державтоінспекції кажуть, обміняти старі права на нові не проблема. Варто лише подати усі необхідні документи. Для заміни посвідчення водія громадянину необхідно представити. В реєстраційно-екзаменаційний підрозділ посвідчення водія старого зірця, якщо є екзаменаційна карточка, паспорт, фотокарточка 3х4 і медична довідка відповідного взірця. Також провести оплату коштів в розмірі 198 гривень за спецпродукцію ДАІ. А от ламіновані посвідчення водія, видені вже за часів незалежності, змінювати не обов'язково. Не змінилася і процедура для тих, хто вперше отримує права. Для водіїв, які вперше отримують посвідчення водія, ця процедура не змінилась. Вона так, як була, згідно постанов та законодавств, так в неї залишилась. Хотілося б, ще додати, що заміна посвідчення водія зараз проводиться без іспитів. Керування автомобілем з посвідченням радянського зразка вже з наступного року будуть прирівнювати до водіння без прав. За таке порушення штрафуватимуть на майже 600 Аби популяризувати правила дорожнього руху серед школярів, ДАІ Прикарпаття організувала надзвичайну акцію. На сцені обласної філармонії для маленьких школярів Івано-Франківська заслужений артист України Левко Бабешко, більш відомий як Левко Дурко, разом зі своєю дружиною Лідією представили незвичайний перформанс. Старший інспектор патрульної дорожньої служби прийде документи. Документ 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 момент документ. В ігровій формі актори спілкувалися із публікою, обговорювали цікаві дорожні ситуації. Дітям сподобався розумний інспектор Даї, а дії негативного героя Левка Дурка, який поводився на дорозі, як невмійко та незнайко. Вони із пристрастю засуджували. Мені дуже сподобався концерт, і я тепер знаю, як треба поводитись на дорозі. І всі діти це дізналися. Мені дуже сподобалися актори. Е, мені сподобалось е, ведуча, Мені сподобалось. Е, Міліціонерка. На дорозі не можна влаштовувати ігри і гратися. У заходах за участь начальник обласної державної інспекції, майор міліції Ярослав Ковальчук. Керівник зазначив, саме в музичному та розважальному жанрі діти краще засвоїть правила дорожнього руху. Попереду весняні канікули в шкільних закладах. Тому не буде дітям нагадати про правила дорожнього руху та поведінку на дорозі. Саме з цим пов'язано було сьогоднішнє таке театралізоване дія. Для найменших наших діточок, які сприймають саме так, як воно є, в ігровому жанрі. Організатори дійства запевнили, що співпраці з артистами і надалі буде продовжуватися. Ті, в свою чергу, пообіцяли приїхати знову, вже із новою шоу-програмою. В обласному ОМВС привітали переможців і призерів чемпіонату України з самбо. Прикарпатські самбісти привезли з Миколаєва, де проходила першість 10 медалей. У чоловіків переміг солдат Івано-Франківського полку внутрішніх військ Михайло Ілотчук. Була напружена боротьба, було чотири поєдинки. У фіналі я явно переміг з рахунком 6-0. Особливо вдало виступили жінки. Зокрема, чемпіонками країни стали Олена Куницька, Марія Остап'юк, Олана Сайко та Тетяна Глібко. Звичайно, кожен раз приємно вигравати. Це ну, відчуваєш ну, задоволення таке, що ти знову відібрався на Європу, на світ. І Хочеться ну як до ну вже виграти Європу світ більш до чогось так вищого хочеться. Чемпіонка України Олена Куницька передала президентові федерації Олегу Салу Кубок, яким нагородили збірну в Миколаєві. Зараз переможці готуються до цьогорічних першостей Європи та світу, а також до всесвітніх ігор із неолімпійських видів спорту в Колумбії. Я вже займаюсь 11 років, майстер спорту України, навчалися в школі. Тут прийшли до нас на бнабір робити. І так як вже пішла. На, на самбо і дзюдо, і також там залишилися. Зараз ми готуємося до чемпіонату України по студентах, який відбудеться в Харкові. І це відбіркові на змагання на всесвітній універсіаду. Президент федерації, генерал-майор міліції Олег Салу, зазначив, що проведено своєрідну інвентаризацію спортивних залів, у яких зможуть займатися самбо, діти та молодь. Підбираються тренерські кадри. Ми вишуковуємо всі зали, які зараз не задіяні по всій області. Кожен район. Зараз з тренерами будемо визначатися по всіх районах, де можна максимально залучити дітей, там будуть тренера працювати. Будемо максимально брати наших спортсменів до лав міліції Прикарпаття, для того, щоб вони в нас і служили, і боролись, і навчались. Тоді воно буде мати свій ефект і свій результат. Страхуємо надійно та професійно. Автострахування. Страхування майна. Медичне страхування. Гарантуємо виплати. Страхова компанія Галицька. Компанія нашого краю. Вулиця Василянок, 22 55 19 09, 51 13 61.